Замок сумочний латунний, артикул п'ятдесят А чотириста двадцять п'ять. Вага даного замка складає одинадцять грам. Тато кріпиться за допомогою гвинта під шестигранник. Мама кріпиться за допомогою притискної пластини на різьбі та має два отвори під гвинти. Спосіб використання. Замок має кульковий механізм. Тянете за голівку та замок відкривається. Закривається просто натисканням. Висота мами від пластини до голівки одинадцять міліметрів. Замовити та ознайомитися з актуальною інформацією про товар можна за посиланням у описі на handy market крапка ком.